Розділ третій. Дивно, але коли я ходжу по крамницях, у мене ніколи не буває проблеми з сервісом. Кінг Конг. Відколи я став учнем Ааза, він постійно бурчав, що я мало практикуюся. Якби він бачив мене під час цієї шопінг-мандрівки з Тандою. За перші три дні після від'їзду з кладу я відпрацював більше, ніж за цілий попередній рік. Танда завбачливо прихопила кілька кулонів перекладачів, які дозволяли нам розуміти місцевих і бути зрозумілими в кожному вимірі. З мовою це зняло всі проблеми, але залишалася дрібничка – наша зовнішність. Личинами займався я. Окрім польоту, Ааз навчив мене ще одного закляття, яке неабияк допомагало виживати в сумнівних ситуаціях, змінювати зовнішній вигляд, свій чи чужий. Подорожуючи з Тандою, я вправлявся в цьому заклятті наповну. Схема була проста. Ми прибували в глухе місце, обережно підкрадалися, щоб підглянути за кількома місцевими, а тоді я дублював їхній вигляд. І ми могли влитись у натовп. Єдине, що важко було контролювати – мої нерви. Бо я щоразу ледь не вистрибував зі шкіри, коли краєм ока ловив чудну істоту поруч. Якщо ви вирішили, що мешканці тих вимірів виглядали трохи дивно, ви помиляєтесь. Вони виглядали дуже дивно. Коли Танда каже «віддалені виміри», це без жартів. Усе, що я бачив, було химерним, але кілька світів особливо врізалися в пам'ять. Авіс. Попри жарти Танди про прокатні агентства, там жили істоти-птахи. Крила, пір'я, увесь комплект. Я мав не тільки підтримувати маскування, а ще й переносити нас із гілки на гілку. Так там усі ходили. Замість ринку ми оглядали їхні національні скарби – купки битого скла й блискучого брухту. Для мене це був непотріб, але Танда розглядала все з такою зосередженістю, ніби перед нею справжні діаманти. Їсти і пити треба було без рук, щоб не видати себе. Їжа – живі личинки та хробаки. Я чемно відмовився, а от Танда з головою пірнула в миску. Не знаю, чи їй справді смакувало, чи вона намагалася встигнути спіймати тих, що тікають, але видовище було жахливе. Щоб відволіктися, я спробував місцеве вино. Стиль пиття змушував робити величезні ковтки. Вино на смак було легке, ароматне та неймовірно міцне.
Після того, як я мало не врізався в здоровенне дерево, Танда вирішила, що час тікати в інший вимір. Після Авісу в мене залишилося дві згадки – колосальний головний біль і жахлива нудота. Бо Танда, регочучи, розповіла, як там виготовляють вино. Відтоді варто лише почути «Авіс», і в мене з'являється відчуття польоту з легким присмаком морської хвороби. За десятибальною шкалою цей вимір для мене тверда двійка. Гастропо. Ще одна сумнівна перлина, де ми затрималися. І не через пошуки подарунка для Ааза. Танда швидко вирішила, що тут нічого вартісного нема. Проблемою стало пересування. Гастроподи були равликами. Великі равлики, та все ж равлики. Спіральні мушлі, очі на стебельцях, повний набір. Зовнішність я відтворив без проблем, а от рухатися як місцеві вкрай повільно – ось що виявилося тортурами. «Тандо», – прошипів я, – «скільки ми ще будемо в цьому клятому вимірі?»
Розслабся, красунчику.
Усміхнулася вона, поволі проповзаючи далі.
Насолоджуйся краєвидами.
«Я вже насолоджуюся цим краєвидом півдня», – зітхнув я. «Знаю кожен камінчик на пам'ять».
Не перебільшуй.
Докірливо кинула вона.
Зранку ми були по той бік того дерева.
Я стулив очі і проковтнув перші п'ять чи шість саркастичних відповідей. «Скільки ще?» – повторив я.
Думаю, після того повороту можна буде і злиняти.
«Але ж до нього ще футів двадцять п'ять», – обурився я.
Саме так. Думаю, до заходу сонця дістанемось.
«А не можна просто пройти нормальною швидкістю?»
Жодних шансів. Нас помітять.
«Хто?»
Ну, наприклад, твоя шанувальниця.
«Моя що?» Я кліпнув. Я озирнувся і точно. За нами героїчно сунув равлик-гастропод. Коли він зрозумів, що я дивлюся, почав енергійно махати очними стебельцями. Повільно, але завзято.
Вона за тобою вже годину так чимчикує, тому я й намагалася пришвидшитись.
«З мене досить!» – вибухнув я, рушивши нормальним кроком. «Ходімо, Тандо, вибираємося звідси». Коли я звернув за ріг, а незабаром приєдналася й моя провідниця, позаду залунали пронизливі крики тривоги.
Та що з тобою? Ми ж могли б...
«Переміщай нас негайно!» – гаркнув я.
Але ж...
«Пам'ятаєш, як я підчепив свого дракона?» – перебив я. «Якщо я приведу додому закоханого равлика, Ааз відречеться від мене як від учня. Тож або ти забираєш нас звідси, або я беру пострибун і вертаюсь додому»,
Та не гарячкуй.
– заспокоїла вона, починаючи ритуал переходу.
Хоча дарма хвилюєшся, ми шукаємо вантаж, а не ескарго.
Я ще не встиг запитати, чому вона сміється з власної гри слів, як ми вже були в іншому вимірі. Так і йшло, вимір за виміром, доки я не перестав намагатися передбачити непередбачуване і навчився просто миритися з постійними складнощами. А складнощі були. Передусім, сама Танда. Я ніколи не помічав раніше, але вона виявилася страшенно марнославною. Їй було мало виглядати як місцева. Їй треба було бути привабливою місцевою. Той, хто вважає, що краса універсальна, хай відвідає ті виміри, де ми побували. Яких тільки потворних форм мені не доводилося дублювати, і завжди знаходились пару дрібних поправок.
Волосся має бути скуйовдженіше, очі м-м, трохи почервонілі, а під пахвами треба додати ще трохи слизу.
Після кількох днів таких коректив я був готовий завити. Що дратувало ще більше, на мій вигляд вона уваги не звертала, відмахувалась.
Ти? Ти і так нормально виглядаєш.
Отак я і зрозумів, вона марнославна. Це було не єдине дивне в її поведінці. Попри балачки про шопінг, Танда вперто оминала всі базари, ярмарки й ринки. Скрізь морщила носа, якщо він там був, і відмовлялась. Натомість ми блукали від святині до скарбниці, від королівських експозицій до палацових реліквій. Ми дивилися, вона вивчала, і знову рушали далі. Чесно кажучи, мене це не дуже й засмучувало. Я ж отримував повноцінний тур по вимірах, на ногах, крилах, череві, ще й у компанії Танди. А вона зналася на соціальних звичаях сотень світів і в кожному почувалася, ну, майже як вдома. Я швидко навчився, не тільки краса, а й моральність у різних вимірах різна. Те, як там виражали ніжність чи приязнь, краще й не описувати. І досі червонію, згадуючи. Скажімо так, після трьох днів подорожі я вже серйозно думав, як перевести наші з Тандою стосунки на рівень вище за дружбу, бо її дружні манери і так ледве не зупиняли мені серце. Та була проблема й серйозніша. За ті три дні я так зголоднів, що готовий був кусати себе за руку. Кажуть, що від голоду можна з'їсти все. Не вірте. Те, що там називалось їжею, було абсолютно неперетравним. Я пробував від розпачу, але кожен такий експеримент закінчувався тим, що я втрачав і те, що встиг проковтнути раніше. А коли навпроти тебе сидить Танда, щасливо жуючи якісь щупальця, що вислизають назад із рота, апетиту не додається.
Нарешті я не витримав і зізнався в біді.
Я й дивувалась, чому ти майже не їси.
Насупилася вона.
Думала, може, на дієті, шкода, що ти раніше не сказав.
Я не хотів морочити тобі голову, промимрив я.
Та справа не в цьому.
Відмахнулася вона.
Просто якби я знала ще два виміри тому, то ми б заскочили в один із півдесятка гуманоїдних світів неподалік. Зараз залишився тільки один, щоб не робити кілька зайвих стрибків.
То гайда туди, благально попросив я. Чим швидше я поїм, тим краще. Я не перебільшував. Шлунок гарчав так гучно, що це могло зірвати наше маскування.
Як хочеш.
Знизала плечима Танда, тягнучи мене за рядок кущів, які дзеленчали від вітру, наче дзвоники.
Особисто я там зазвичай не зупиняюсь.
Попри голод, у мене тривожно дзеленькнуло в голові. Чому? Підозріло перепитав я.
Бо той світ населяють диваки. Ну дуже дивні.
Довірливо зізналась вона. Картинки тих, кого ми вже наслідували, промайнули в моїй уяві. Дивніші, ніж усі ті, кого ми вже наслідували? Ковтнув я. Але ж ти казала, той світ гуманоїдний,
Фізично так.
уточнила Танда, беручи мене за руку.
Але з головою в них біда. Сам побачиш.
А як зветься цей вимір? Відчайдушно крикнув я, бо вона вже заплющила очі для переходу. Пейзаж розтанув, темрява ковтнула нас, а тоді яскраво вибухнув новий світ.
Джак!
Відповіла вона, розплющуючи очі.
Ми на місці.
Підписка, вподобайка, коментар і донат – магічна формула нових розділів. Дякую, що слухаєте.